Знаєте, коли дивишся на зорі, іноді здається, ніби вони розповідають якісь історії. Так от, сьогодні ми розберемо одну з найцікавіших – історію Андромеди. А в ній, повірте, переплелося все – і стародавні міфи, і справжні космічні дива.
Просто уявіть на мить цю картину. Молода принцеса, самотня на холодній скелі, а з морських глибин на неї насувається щось жахливе. Це не просто якась казочка, знаєте, це початок справжньої легенди, яка назавжди закарбувалася в зірках над нашими головами.
Отже, давайте зануримось у цей міф. Це історія про гординю, про покарання, ну і, звісно, про героїзм. І найцікавіше, як усе це пов'язано з тим, що ми бачимо на небі.
А почалося все, як це часто буває, з людської пихи. Кассіопея, мати нашої Андромеди, взяла та й заявила, що вона, мовляв, красивіша за морських німф. Ну, бог морів Посейдон таких речей не пробачав. Він розлютився і наслав на їхнє царство величезне чудовисько. І знаєте, який був вихід? Оракул сказав, що єдиний спосіб врятуватися – це принести в жертву власну доньку. Жах!
І от коли здавалося, що все, надії більше немає, з'являється він. Справжній герой. Та не просто герой, а сам Персей, який, до речі, щойно переміг жахливу медузу Горгону. Уявляєте?
Тож маємо епічну битву. З одного боку Персей, у якого є не просто меч, а найстрашніша зброя – голова цієї самої медузи, чий погляд перетворює все на камінь. А з іншого – гігантський морський монстр кит. Та Персей не став рубати його мечем. Ні, він пішов на хитрість. Він просто показав чудовиську обличчя медузи, і той, клац, миттєво перетворився на камінь. І щоб ця історія ніколи не забулася, боги вирішили зробити щось неймовірне. Вони взяли всіх головних персонажів цієї драми – саму Андромеду, її рятівника Персея, її хвалькуватих батьків Кассіопею та Кефея і навіть того самого монстра кита, і помістили їх усіх на небо у вигляді сузір'їв.
Гаразд, історія захоплива, слів нема. Але як? Як усе це пов'язано з тими цятками світла, які ми бачимо вночі? Давайте спробуємо перекинути цей місток від міфу до цілком реальної науки.
Так, а ось тут починається найцікавіше для всіх, хто любить дивитись на зорі. Зараз ми розберемося, як знайти цю міфічну принцесу на справжньому небі.
Отже, як її знайти? Насправді це досить просто. Головний орієнтир – великий квадрат Пегаса. Знайшли? Чудово. Тепер від одного з його кутів подивіться на вигнутий ланцюжок із трьох яскравих зірок. Ось це і є наше сузір'я, наша принцеса Андромеда. І уявіть, у ясну ніч там можна нарахувати до сотні зірок.
Але стривайте, зорі – це ще не все. Сузір'я Андромеди приховує справжній скарб, щось настільки неймовірне, що його можна побачити неозброєним оком. І це, чесно кажучи, мабуть, найдивовижніше у всій цій історії.
Хоча, скажу одразу, спочатку можна трохи розчаруватися, бо все, що вдасться побачити, це така собі маленька, ледь помітна розмита плямка. Але не поспішайте з висновками, бо те, на що ми дивимось, це щось просто грандіозне.
Два мільйони світлових років. Ось на такій відстані від нас знаходиться ця плямка. Тобто світло від неї, яке ми бачимо от просто зараз, почало свою подорож два мільйони років тому. Це задовго до того, як на Землі з'явилися сучасні люди.
І щоб ми розуміли масштаб, світловий рік – це ж не час, це відстань. І відстань просто колосальна, майже дев'ять з половиною трильйонів кілометрів. Так от, ця далека плямка світла – це наш найближчий великий сусід, ціла галактика Андромеди. Вона, до речі, навіть більша за наш чумацький шлях, і в ній сотні мільярдів зірок. Просто вдумайтесь, цілий світ із мільярдів зірок, а ми бачимо його як одну маленьку тьмяну цятку.
Але й це ще не все. Є й інший скарб – справжня космічна коштовність, що ховається в одній із зірок сузір'я.
Йдеться про зірку Гамма Андромеди. Для нас вона виглядає як одна точка, але варто навести на неї телескоп, і видовище просто неймовірне. Це насправді дві зірки, одна яскраво-жовта, а її супутник насиченого смарагдово-зеленого кольору. Такий контраст виникає через різницю температур, що й створює це дивовижне кольорове поєднання.
Ну і нарешті третій скарб. Це вже історія про справжню космічну катастрофу, про народження, смерть і навіть про примарне повернення. І все це пов'язано з тим же сузір'я.
Джерело цього явища – комета Бієлі. Колись вона спокійно літала собі навколо Сонця. Але в середині дев'ятнадцятого століття астрономи на власні очі побачили, як вона просто розвалилася на шматки. І все, що від неї залишилось, це такий собі шлейф з пилу та уламків на її орбіті.
І от ці залишки комети створили метеорний потік Андромедіди. Його історія – це щось. Щороку, коли Земля пролітала крізь цей пиловий шлейф, уламки згорали в атмосфері. А в тисяча вісімсот сімдесят другому році це викликало такий зорепад, що просто не віриться – до десяти тисяч метеорів на годину. Потім потік майже зник, але раптом слабенько повернувся у тисяча дев'ятсот сороковому. Це нагадує нам, що космос – живе місце, де все постійно змінюється.
Ось так ми пройшли шлях від стародавньої грецької легенди до цілком сучасної астрономії. Давайте тепер коротко підсумуємо. Скільки всього може розповісти нам один єдиний клаптик нічного неба?
Тож, виявляється, Андромеда – це не щось одне. Це, по-перше, давній міф про відвагу. По-друге, це цілком практичний орієнтир на небі. Це наше унікальне вікно в іншу галактику. І водночас це місце, де можна знайти космічні коштовності і навіть сліди справжньої космічної драми. Наступного разу, коли видасться ясна осіння ніч, спробуйте знайти той ланцюжок із трьох зірок. І запитайте себе, що я зараз бачу? Прикоту принцесу з легенди? Чи, може, світло, яке летіло до мене два мільйони років? А можливо, правильна відповідь – і те, й інше.